Благодійний фонд «Карітас Полтава» в рамках проєкту «Багатосекторна допомога постраждалим від війни людям в Україні» виділяє переселенцям кошти на оренду житла. Координатор проєкту Алла Раковецька каже, допомогу можуть отримати багатодітні родини, батько або мати, які самостійно виховують неповнолітню дитину, люди з інвалідністю і люди вікової категорії шістдесят плюс. За її словами, є важлива умова – подати заявку потрібно не пізніше, ніж через тридцять днів після прибуття до Полтавської області. Є ще обмеження – середній дохід на одну особу у сім'ї має бути не більше шести тисяч трьохсот вісімнадцяти гривень.
Якщо е, внутрішньо переміщена особа прибула до нашої Полтавської області протягом тридцяти днів і підпадає під вразливі категорії е, населення, вона може е, звернутися в Карітас Полтава і отримати допомогу у вигляді фінансової допомоги. Протягом шести місяців Карітас Полтава компенсує е, вартість оренди житла.
Працівники фонду кажуть, що внутрішньо переміщені особи можуть отримати комплексне консультування, юридичні послуги, психологічну підтримку та вирішення питань з працевлаштування. Окрім фінансової допомоги, у фонді оголосили про нову видачу продуктових наборів і речей першої необхідності. Координатор проєкту Алла Раковецька додає, що благодійний фонд видає продуктові набори для самотніх батьків неповнолітніх дітей, багатодітним родинам та самотнім людям віком від шістдесяти п'яти років. Видача продуктів та реєстрація на їх отримання проходить в офісі фонду за адресою Пилипа Орлика, двадцять дріб один.
За наявності допомоги в нашому е, фонді Карітас Полтава людина також може отримувати транзитні продуктові набори, гігієнічні набори, е, одяг та інші види допомоги.
Для того, щоб зареєструватися на отримання допомоги, потрібно пред'явити паспорт, ідентифікаційний код та довідку В П О. Переселенка з Харкова Яна розповідає, що дізналася про допомогу від батьків. Жінка разом із донькою зареєструвалися безпосередньо у відділенні, де за кілька днів отримали продуктовий набір. У пакунку найнеобхідніше – каші з м'ясом трьох видів, пакетований чай, супи з рисом та м'ясом курки, посуд, картопляне пюре, цукор і термокружка.
Я дізналася, що є організація «Карітас», тут і надає вона допомогу від батьків з Куп'янська, вони переїхали в самому початку війни. Ось вони мені підказали, ми сюди прийшли, зареєструвалися, потім мені зателефонували і сказали, що можете отримати допомогу.
У фонді нагадують, що переселенці можуть отримати допомогу за різними напрямками. Є окремий дитячий центр і соціально-реабілітаційні групи. Для отримання консультації потрібно звертатися за номерами, які ви бачите на екрані.